До повномасштабного вторгнення я мешкала в цікавому мальовничому місті на березі Дніпра, місто Нова Каховка. Життя, яке мене повністю влаштовано і повністю було збудовано для того, щоб жити щасливо. В мене була моя улюблена робота в закладі дошкільної освіти, був інклюзивно-ресурсний центр, який давав можливість втілити в життя каністерапію, те, для що були зроблені собаки, і ми за допомогою каністерапевтичного впливу надавали діткам допомогу. Зараз я працюю в Одесі і грумером, і онлайн. Я є фахівцем інклюзивно-ресурсного центру Новокаховської міської ради. Ми допомагаємо діткам і в навчанні, і в корекції проблем, які на даний момент в них є, соціалізації, бо багато наших дітей Новокаховської міської громади, вони виїхали за кордон і там залишаються, один на одних. Хтось адаптується, хтось ні. Ну і для них це дуже важко, але ми онлайн працюємо з кожною дитинкою. Після того, як зранку у 5-й годині ми побачили, що в нас почали бомбувати нашу єдину військову частину, ми зрозуміли, що почалася війна. Я до кінця не думала, що в 21 столітті таке жахіття можливе. Між 11 і 12 росіяни вже повісили свій страшний прапор на Каховський ГЕС. І з того часу почалась метушня. Я взагалі міркувала, що це ненадовго. І виїздила я, думаючи про те, що я через місяць повернуся додому. Але коли ти розумієш, що ходячи по своєму місту, ти не те, що можеш бути в небезпеці, ти просто не знаєш, що тебе чекає. Були такі ситуації, коли ми йшли з собаками гуляти, приїжджав оця машина з сеткою, висипалися оці військові незрозумілі, національність незрозуміла, з автоматами. І ти йдеш і розумієш, що тобі дивляться в спину і на тебе націлен автомат. І що там буде далі? Ну, практично, ми не знали. Хоча вони намагалися розказати, що вони нас захищають, але люди були не згодні. І в нас всі наші люди вийшли з прапорами розказати про те, що ні, ми не згодні. І висловити Яка на той час сиділа в нашій міській раді. Тобто вони зайняли міську раду і собі там починали своє правління. Потім ми пішли обходити нашу міську раду з іншого боку, де русня стояла. І в той час ми побачили, як до них прийшло підкріплення, вони приїхали і почали в міську раду заносити оці ящики з снарядами. І потім вони обстрілювали нас сльозогінним газом, вони кидали нам в ноги, і коли вже ми розходилися, бо неможливо було там бути, глаза сльозилися, вони ще вдогонку нас обстрілювали, і оці шашки вони залітали, в нас є приватний сектор, туди залітали і там були пошкодження. Ну, будемо так казати, вони нас оцім розігнали. І я розуміла, що життя більше не буде. Ну, где-то в глибині душі все ж таки я сподівалася, одна я сподівалася про те, що це ненадовго. І було прийнято рішення, що ми все ж таки повинні виїхати. У зв'язку з тим, що донька моя жила в Одесі, ми приїхали в Одесу. Ми дуже довго виїжджали, ми виїжджали через Снігурівку, через блокпости і з кадировцями, і блокпости з Донецькою гвардією, які не були приємними, будемо так казати. Коли ми побачили першого військового українського, то було найбільше щастя за всі ті моменти нашого життя, коли Росія захватила нашу країну. Деякий час я все ж таки сподівалася. Моє сподівання, що все це закінчиться, і я повернуся додому, воно вже третій рік, але где-то в глибині душі все ж таки хочеться додому. Одеса – приємне місце. Мені син завжди казав: мам, ну дуже класно в Одесі. Я кажу, класно, але основне, що всі ті люди, які змушені були виїхати із-за війни, ми загубили житло. І на цей час я не уявляю, яким чином ми зараз можемо це житло отримати. Ну, я живу за счет того, що я заробляю гроші для того, щоб якимось чином існувати в Одесі. Були люди, які з першого дня допомогли мені влаштуватися на роботу грумером. Це Грумерський салон. Дівчата в мене повірили, в них були надані мені ключі, надан стіл, і ось тобі собаки, працюй. І я з початку війни в цьому салоні найдовше працюю. Була можливість написати грантові проекти. Ні, я пішла спочатку навчитися, як це писати грантові проекти, і я просто в якості навчання, мені було цікаво. Але як вийшло, я виграла один маленький грантовий проєкт в благодійному фонді «Бути успішним». Купила під ці гранти грумерське обладнання. І один великий проєкт був написано в благодійному фонді «Карітас». У нас спочатку було навчання, дуже цікаве, а потім ми захистили всі наші проєкти і отримали грантові кошти. І було закуплено обладнання і оснащення для грумерського кабінету. І зараз я працюю грумером, додатково, будемо так казати, працюємо грумером. Але треба ще навчитися працювати в соцмережах, дійсно для того, щоб тебе помічали, і налагоджувати всі оці стосунки в соцмережах. І є ще частинка роботи – це наші діти, яких ми так само не можемо кинути, тому що наша допомога. Діти залишаються без допомоги, бо європейські фахівці, вони, будемо так казати, не працюють так гарно, як працює Україна зі своїми діточками, і не розуміють їх так гарно, як розуміємо ми. Мені дуже хочеться відкрити в Одесі центр, каністерапевтичний центр, щоб була можливість навчати нашу молодь, наших дітей правилам поводження з тваринами. І в правила поводження з тваринами йде догляд за собаками. Поєднати все разом – це було дуже круто, бо педагогічний досвід в мене дає можливість це зробити, грумерська діяльність дає можливість. Собаки є, і дуже є багато собак, і багато наших моїх співвітчизників, новокаховчан, яких я можу залучати до цього. Але приміщення, оренда приміщення, ну, це дуже великі кошти. Каністерапія – це терапія для полегшення емоційного стану. З дітьми ми вже навчилися працювати. І з дітьми ВПО ми працювали в Одесі. Зараз ми вчимося працювати з військовими. Є дуже багато нюансів, тому що військові, які на реабілітації, вони не завжди згодні спілкуватися з психологами. Але через собаку ми можемо Їм допомогти повірити в те, що психолог дійсно їм допоможе в деяких ситуаціях. І в нас зараз іде дуже багато тренінгів і онлайн, і офлайн для того, щоб ми розуміли, як нам працювати, як нам рухатися і що робити в ситуаціях, які можуть бути непередбачувані. І це основне. Тому все ж таки ми навчаємося, і це дуже добре.